Колеги, ви розходитеся, насправді це важливий закон. Я хотів би вам нагадати, що дев'яносто дев'ять народних депутатів підписали подання до Конституційного Суду щодо роз'яснення щодо четвертої статті Конституції – єдине громадянство. Сьогодні ви плануєте розглядати, завтра голосувати закон, який спрощує отримання громадянства іноземцями. Там немає жодних позитивів для наших з вами громадян. Там немає норм, які би захищали і просували інтереси наших з вами громадян, які живуть за кордоном. Да, ви даєте можливість європейцям, американцям отримати українське громадянство, отримати доступ до ринку землі, отримати можливість обиратися, бути обраними і голосувати на виборах. Багато інших речей, які ви віддаєте громадянам інших держав, а не українцям. Я погоджуюсь, тут треба віддати належне, що непогано попрацювало міністерство. Більша частина того, що ми пропонували в своїх правках, була врахована, і що мають приїжджати і тут ставати на військовий облік, і що сюди мають приїжджати для отримання паспорту іноземці. Але тим не менш це не виправдовує те, що сьогодні ви плануєте порушити Конституцію України. Я не розумію, чому український парламент відстоює інтереси громадян інших держав, а не українців. Історії про те, що таким чином ви якось допоможете українцям повернутися назад, якось їх прив'яжете назад до України, це, це ахінея, цього не буде. Для того, щоб люди повернулися, має бути безпека, як базова складова будь-якого процесу, має бути робота, яку завдяки цьому уряду немає і безробіття лише зростає. Має бути дах над головою. Ми сьогодні говорили про темпи будівництва, які падають, і як ви не забезпечуєте житлом людей, які втратили це житло під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Хоча всі ці, це, це обіцяли в цій залі, навіть закладали в державний бюджет. Немає належної освіти. Сьогодні Міністерство освіти руйнує ту освіту, яка є сьогодні. Немає можливості нормально працювати лікарями, багато хто їде просто за кордон сьогодні. І немає базових речей, таких як магазин, де людина змогла прийти, купити одяг, купити продукти харчування. Про інфляцію ми також поговорили, які темпи вона має сьогодні і як вона по окремо взятим позиціям вже обігнала ніж двісті вісімдесят відсотків. І це лише початок. Тому якщо ви сподіваєтесь, що такими безглуздими законами, як голосуються сьогодні, ви повернете українців назад, ні, цього не буде. Ви даєте преференції громадянам інших країн, абсолютно не допомагаючи українцям.